Вознесенська церква у Лукашівці – пам'ятка архітектури початку ХХ століття. Рік тому в цій церкві росіяни влаштували штаб. За рік після деокупації села Лукашівка тут розпочали будівництво нової церкви. Вона буде цілком дерев'яна і дванадцять метрів заввишки.
Це буде вовтар, ну, це приміщення, де буде знаходитися батюшка. От, це буде, він дивиться, вовтар обов'язково має дивитися на схід. О, з цієї сторони буде вхід, це будуть вхідні двері. От, тобто з болота буде, будуть вхідні двері. Дверей буде в церкві двоє.
Це три ескізи зовнішнього вигляду майбутньої церкви у Лукашівці.
Це ось посередині, якби це буде цей наш варіант нашої, ну, нашого храма.
Проект майбутньої дерев'яної церкви розробив шістдесятидворічний чернігівець Сергій Доценко. Він і зводить каркас церкви.
Потім дах будемо робити потихеньку. Потім обшиємо її знаружи, всередині. І все. Коричневим кольором почали, е, оці виступи будуть видно, ну, потім, в кінці. А оте, що розове, ну, рожеве, скажімо так, і все дерев'яне, що ви бачите, його видно не буде.
Нова церква буде за кілька метрів від Вознесенської церкви. Цій церкві у Лукашівці більше двохсот сорока років. Спочатку вона була дерев'яна. На початку ХХ століття дерев'яну церкву розібрали. На її місці побудували кам'яну. Новий храм освятили у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Зараз церква, де росіяни під час окупації зберігали свої боєприпаси, вщент зруйнована.
Наша церква є історико-архітектурною, пам'яткою історико-архітектурною, і щоб розпочати якісь роботи відновлювальні, то тут, ну, дуже забюрократизована ця процедура, і треба дуже пройти великий цей шлях, довгий, довгий, великий, тернистий шлях по встановленню документації. І то він навіть сказав, якщо в тебе буде підготовлена вся документація, то щоб відновити цей храм, нам потрібно чотири-п'ять років. І десь приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень кошторис буде коштувати.
Саме тому в Лукашівці почали зводити нову церкву.
Кожен раз заїжджаємо, дивимося, що вони тут, хлопці. Молодці, працюють, хай. Церква надо ж. Бо красива у нас була церква, да. Нічого не зробиш.
Але ж нам хочеться, щоб нам і стару відновлювали. Ой, хочеться, дівчатка. Я ж, я ж отакою, отакою ходила ще до церкви, в цю нову стару. Але нова церква – це завжди нове, завжди добре, завжди добре.
Церква буде в такому стилі казацького бароко, от, буде позолочений купол, загальна висота церкви буде Е, По-моєму, якщо не зраджує мені пам'ять, десь в межах дванадцяти метрів, е, площа сорок квадратних метрів. Ну, тобто така, м, е, е, такий храм, невеличкий храм для, для нашого населеного пункту, де мешкає триста людей. Я буду, думаю, це буде достатньо. Це буде храм, він буде носити назву найближчого великого свята, а, яке, коли ми зайдемо в цю нову споруду.
У нас була дуже гарна церква. Сумуємо за нею, дуже надіємося, що це буде сто відсотків відбудують. Буде строїтися нова церква, ми будемо ждати, ми будемо чекати.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.